Здравствуйте! На відділенні автоматизації та комп'ютерної техніки готують фахових молодших бакалаврів зі спеціальностей: комп'ютерна інженерія за освітньою програмою обслуговування комп'ютерних систем і мереж, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології за освітньою програмою монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва, телекомунікації та радіотехніка за освітньою програмою технічне обслуговування і ремонт апаратури зв'язку та оргтехніки. Роль телекомунікацій у наш час важко переоцінити. Це ті можливості, які надає нам мережа інтернет, мобільний зв'язок, радіо і телебачення. Це надпотужний двигун інформаційного суспільства, завдяки якому ми маємо можливість спілкуватись з усім світом. Спеціалісти з програмування, автоматизації та ремонту оргтехніки є затребуваними для будь-якого підприємства. Серед спеціалістів в ай ті-сфері найбільшим попитом користуються розробники програмного забезпечення, інженери, фахівці відділів підтримки, аналітики, менеджери проєктів і системні адміністратори, к'ю ай-фахівці. Сучасне технічне забезпечення, висококваліфіковані викладачі та змістовні програми підготовки – все це забезпечить вам цікавий освітній процес за спеціальностями. Студенти спеціальності комп'ютерна інженерія отримують фундаментальні знання з таких фахових дисциплін: комп'ютерні мережі, операційні системи, програмування і системне програмування, архітектура комп'ютерів, захист інформації, основи веб-дизайну. Вивчають такі мови програмування: C плюс плюс, C-Sharp, JavaScript, Python та інші. Після закінчення коледжу випускники можуть працювати на посадах, що пов'язані з виконанням задач у системному та веб-програмуванні, налагодженням, експлуатацією, технічним обслуговуванням та ремонтом комп'ютерної техніки, проєктуванням, монтажем та адмініструванням комп'ютерних мереж. Подібно до комп'ютерної інженерії є спеціальність автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Вона орієнтована на сучасні напрямки розвитку та впровадження новітніх технологій в галузі автоматизації виробничих процесів харчової промисловості. Студенти опанують сучасні і перспективні методи проєктування, моделювання, монтажу, налагодження, експлуатації та ремонту автоматизованих систем керування технологічними процесами.
Навчальні лабораторії оснащені технічними засобами, мікроконтролерами, спеціалізованим програмним забезпеченням, зразками промислового обладнання. Базові дисципліни – це теорія автоматичного регулювання та автоматичні регулятори, автоматизація технологічних процесів, технічні засоби автоматизованих систем, програмування контролерів. Після закінчення коледжу випускники можуть працювати у службах контролю вимірювальних приладів і автоматики на таких посадах, як бригадир, майстер, технік з налагодження контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, технік-електромеханік з монтажу і обслуговування контрольно-вимірювальних приладів і автоматизованих систем, оператор автоматизованих ліній. А для майбутніх фахівців з ремонту комп'ютерної техніки та телекомунікаційних засобів пропонується спеціальність телекомунікації та радіотехніка. Студенти вивчають сучасну електронну техніку, діагностику, налагодження, модернізацію та ремонт телекомунікаційних засобів, обладнання комп'ютера, оргтехніки та кабельних безпроводних телекомунікаційних комп'ютерних мереж. У сучасному світі всюди потрібні такі фахівці. Викладачі цих спеціальностей застосовують інтерактивні інформаційно-комунікаційні технології навчання, залучають наших студентів до розробки прикладних програм, веб-додатків. У навчальних кабінетах ви можете побачити велику кількість створених власноруч макетів та приладів: робот-пилосос, дальномір, система голосового управління пристроями, прототип розумового будинку, безконтактний термометр і дезінфікатор, вироби з три де-графіки. Наприклад, при вході у кабінет фізики світиться кольорове смарт-табло, на якому виводиться потрібна студентам інформація. Спеціаліст призначений для роботи на підприємствах, у фірмах з